Всім привіт, мене звати Dakshow, і сьогодні я не просто так. Я за недельну жителю номер 16. А тому я просто прийшов сюди не просто так. Мене сьогодні стукнуло 1000 підписників.
Oh my God!
Так. Всім дякую за 1000 підписників.
Wow!
Дякую вам, що ви на мене підписувались. І то дуже круто. Моя ціль 2000. Ну як 2000? Ну, то ще довго треба набирати. Ну, добре. І всім дякую за лайки, всім дякую за підписки. Я дуже сильно радий був, як стукнув 1000 підписників. Ну там. Ай. Сьогодні дивлюся 1000 підписників. Я в шоці, мав записати відео, ну вже 1,10 тисяч підписників. Ну так. Коротше, ставте лайки, підпишіться на канал. І дякую вам за 1000 підписників. А з вами був Dakshow. Всім пока.